Шарки, всім привіт! Це перше відео із рубрики Weekly Review. Спочатку ми з вами формували тижневий план, після чого мали б його якось реалізувати. Сьогодні ми з вами розглянемо позиції, які були на цьому тижні, помилки, які були допущені, і е, одна, одне таке зауваження, яке я помітив, так, і почав використовувати на цьому тижні для того, щоб можна було пояснити собі, від чого рухається ціна. Так, перше, чого хочеться почати, це з нашого плану, так, тижневого. Тобто план заключався в тому, що ціна, скоріш за все, досягне якоїсь точки опору звідси, після чого ми отримуємо імпульсний мув нижче. Чому? Тому що а, не дуже я вірив в подібні захоплення ліквідності, так? Тобто тут захоплення ліквідності на нуль два піпси було, і я очікував ще один виніс нижче перед тим, як ціна, скоріш за все, розвернеться. Е, і перше, що кидається в око з чотиригодинного таймфрейму, це відсутність будь-яких дисбалансів. Так? Тобто тут є формування, оновлення максимумів, але без F V G, що може свідчити про вірогідність того, що ціна все ж таки буде розвертатися. Виходячи з цього, план на понеділок був точно шортовий. Так, шортити я хотів або від е, якоїсь, якогось інструменту вище, або від ще одного перехаю. Ось. Якраз таки в понеділок ми сформували, ціна сформувала ще одне захоплення ліквідності ось тут, але, на жаль, позицію адекватно тут взяти не видалось можливим. Чому? Тому що, в принципі, після того, як ціна зарейдила ось цю, ось цей хай з ліквідністю, <clears throat> одразу ми отримали імпульсний displacement, так, після того, як ціна зламала ось цей ордерблок, я хотів відкривати позицію від сформованого F V G, плюс це все формувало, скоріш за все, Judas Daily, так, тому що це було на, над рівнем відкриття New York Midnight Opening Price, так, це у нас ось тут було. Дуже, дуже сочно виглядає цей сетап, в принципі, якби тут був тест, то було б прямо ідеально. І, звичайно, що тейк, цей свінг я на нього не звертав увагу, в нас тут є сформований Low Resistance Liquidity, і, в принципі, цей був би остаточний тейк для цієї позиції. На жаль, в позицію нас не забрало. Ось. Е- ну і далі вже Позицій жодних тут не було для мене точно. Єдине, що можна було розглядати позицію, синхронізуючи М п'ятнадцять з М п'ять, так, чому? Тому що в нас є сформований М п'ятнадцять F V G і досить агресивний такий order flow. Всередині цього F V G ціна формує захоплення ліквідності зі свінга. В принципі, це в нас створює на п'ятихвилинному таймфреймі, грубо кажучи, strong high, так, тому що він працював з ліквідністю. Після чого так само формується displacement. Тут, в принципі, монетизація мала місце бути, так, тому що в нас все ще тут killzone, ну і take, звичайно, сюди був би остаточний. Єдине, що не подобалось, це те, що в нас був сформований годинний F V G, так, але ми його затестували і вище не вийшли. Ось. Далі тут так само було сформована модель, грубо кажучи, але за рахунок того, що це вже ланч, плюс стоп-лосс за хай ланчу не хотілося виставляти, тому ця позиція була пропущена, як і ось ця попередня. <clears throat> Тому що я завжди після такої експансії очікую формування годинного дисбалансу і вже підтвердження всередині нього на відкритті нью-йоркської сесії. Тобто я розцінюю цей свінг як ліквідність, після захоплення якої хотілося б бачити продовження низхідного руху. В принципі, на цьому, після того, як ціна захопила ось цей свінг, ось цей пул ліквідності, точніше, жодних позицій я не розглядав для себе, тобто лонгувати десь на цей пул ліквідності я точно не хотів. В принципі, план себе відпрацював, на жаль, без можливості монетизації. Тому полетіли далі до вівторка. У вівторок, я нагадую, у нас були новини C P I, так, що для нас формувало контекст того, що ціна продовжить все ж таки низхідний рух і лонгів не буде у вівторок. Те, що у нас, знову ж таки, сформований пул ліквідності, так, тут. Те, що у нас після захоплення ліквідності з чотирьохгодинного свінга ціна змогла сформувати чотирьохгодинний дисбаланс, не дивлячись на ось це захоплення ліквідності, я називаю це просто shift структури, так, коли в нас є формування F V G, але ціна закривається свіпом за свінгом, це може означати тільки те, що це просто буде доставкою до якоїсь першої е, Т А, Т А або P O I для продовження висхідного або низхідного руху. Тому тут жодних лонг-позицій я не розглядав. В принципі, все, що цікавило, це е, якась маніпуляція на відкритті е, наступної сесії. Так? Тобто з чотирьох годин у нас контекст зрозумілий. Е, з Daily також у нас все ще продовжується низхідний order flow. І з годинки якраз таки в нас е, була сформована, зараз давайте перейдемо до Вівторка з годинки в нас після тесту, так, після переоцінки цього годинного F V G був сформований ще один годинний дисбаланс і ліквідність всередині нього. Так, тобто у нас є свінг, який цікавить для захоплення, після захоплення якого хочеться шукати е, позиції в шорт. Так, тобто можна сказати, що ціна отримала корекцію в преміум, далі ціна отримала корекцію в преміум цього імпульса, і наступною точкою буде, напевно, ось ця зона sell side liquidity. <clears throat> І після того, як ціна вже прийшла до цього свінга, до ліквідності з buy side, так, ось тут, е, сформувала ось цей F V G, змогла пройти ось цей breaker block, точніше, order block, сформувавши breaker block, позиція була відкрита від його початку зі стопом за цей свінг і з тейком на цей рівень е, sell side. Ось, так. Тобто позиція себе відпрацювала, чому не тягнув її далі? Тому що в нас C P I, так? Е, і спокійно перед C P I ми можемо розвернутися звідси. В принципі, так, як і відбулося. Тобто ось це було крайньою точкою перед е, тим, як ціна розвернулася для досягнення ось цього пула ліквідності. Так? Е, ось тут ми отримали reversal, після чого дропнулося нижче. Саме тому позиція фіксувалася на локальному swing low, так, на ось цьому пулі ліквідності, і нижче вона не перетягувалася. Тобто на пул ліквідності нижче не протягувалася. Чому? Тому що перше, у нас тут є high resistance liquidity, так, тобто ми, ціна попрацювала з цією ліквідністю. Це для нас формує high resistance liquidity, плюс у нас є сформований дисбаланс з М п'ятнадцять. Це все для нас формує зону F T A. І цей order block все ще може бути валідним для того, щоб відправляти ціну вище. Тому на це звертайте увагу також, коли є high resistance liquidity, то краще за все фіксуватися саме або на rejection блоках, так, ось тут, або на цьому пулі ліквідності, який був захоплений. Якщо в нас є ось такий low resistance liquidity, так, ось тут, як в цьому моменті, то, в принципі, фіксувати на ньому можна спокійно. Ну, маю на увазі тягнути до цього свінга. В принципі, по <clears throat> вівторку все. Далі ціна просто піднялася вище. <clears throat> Тут позицій в лонг я не розглядав жодних, або якби навіть розглядав, то вони всі, всі були зафіксовані тут. Пояснюю чому, тому що Тут є high resistance liquidity, так, і плюс до всього в нас є ще сформована дивергенція між G U та E U. Так? Це те, що може формувати контекст того, що ціна на E U не буде підійматися вище даного O B. Чому? Тому що він сильніший в моменті за G U, який вже вийшов вище і захопив цей свінг. Тому з цього можна зробити висновок того, що ось цей ордер блок буде утримувати ціну. В принципі, так, як і сталося. Так, тобто ціна протестувала початок цього O B, і на новинах C P I ми вийшли вниз. <clears throat> Так, далі в нас була середа. В середу, в цілому, знову ж таки, ми звертаємо увагу на те, як ціна реагує на захоплення ліквідності. Тобто, дивлячись на те, на цю реакцію, так, в нас немає сформованого нічого для того, щоб ми могли сказати про те, що в нас будуть якісь лонг позиції. Тому, в принципі, весь біас формується виключно на шортовому настрої. Для того, щоб продовжувати шорт, шукати шорт, мені хочеться бачити завжди тест F V G старшого таймфрейму. Тут цього не сталося, плюс у нас в цьому, всередині цього F V G є сформований пул ліквідності, так, ось цей рівень buy side. Якщо ви звернете увагу, зараз я вам покажу на ситуацію, яка була тут, то вона ідентична. Тобто ми бачимо, ціна дропнулась нижче, попрацювала з ліквідністю з цього свінга. А, ні, вона не працювала з ліквідністю. А, ні, попрацювала. Але ну, тут таке захоплення ліквідності, звичайно, не дуже, так? Тобто, ви можете бачити, ледве-ледве вийшла ціна. Але нам завжди важливо бачити реакцію на це захоплення ліквідності. Ось, не так важливо захоплення ліквідності, як важливо бачити реакцію. Тобто тут у нас так само реакції жодної не було. І тут контекст в цілому такий самий. Так? Тобто ми маємо чотиригодинний F V G, ми маємо рівень buy side всередині нього. Ось він, так. І це і формує для нас контекст. Тобто його захоплення, скоріш за все, виведе ціну на ще один перерейд. Чому? Тому що тут не було сформовано жодних підтверджень, тому що ціна може спокійно рухатися вище. Плюс не забуваємо про те, що у нас одразу тут є F T A, і при відсутності його інвертації, так, і агресивній реакції, ціна сто відсотків буде відправлятися на ще один перерейд. Тут в нас в цілому формується така ж сама модель. Так. Виходячи з цього, я хочу бачити ціну вище, тут хочу бачити захоплення і хочу бачити продовження. Якщо цього продовження немає, то, скоріш за все, ціна вже буде знаходитися в ренжі і не продовжуватиме взагалі жодних е- мувів. Єдине, що тут відбулося, це те, що в нас по G U були новини, плюс G U в моменті Ось тут він виглядає гарнішим. Так, чому? Тому що він вже знаходиться в чотирьохгодинному дисбалансі, він вже працює з цим рівнем ліквідності, і тут так само немає сформованої жодної, жодного підтвердження тому, що ціна може десь продовжувати висхідний рух. Виходячи з цього, контекст на ГУ більш зрозумілий. Так, ми отримуємо ще одну маленьку маніпуляцію на відкритті, а перед, перед відкриттям якраз таки, тобто перед нашою новиною. Ось, перед новиною. Далі ми формуємо на ем два displacement, так? І, в принципі, це мене тригерить на те, що в мене є окремий аккаунт під подібні ситуації. Це мене тригерить на те, щоб відкрити позицію саме по ГУ, а не по Ю. Так? Тобто ось таку позицію я відкривав. Ось вона. А, ну і тут закрило дуже швидко. Тобто я ставив тейк на двадцять п'ять сімсот тридцять три, але закрило трохи нижче за рахунок того, що в нас все ж таки були новини. Але, ну, це таке, це, я називаю це баловство. Чому? Тому що, в принципі, це все читалося, так? Тому що, ну, подивіться, як сформована тут пул ліквідності, як, який в нас компресійний висхідний рух тут, так? Тобто натягнутий дуже. Це все, звичайно, формує ідею того, що, скоріш за все, ну, ціна просто це зніметь і все. Тобто, ну, на новинах зрозуміло, куди буде мув, але я б не рекомендував торгувати новини на лайв-аккаунтах, на челенджах і, в принципі, не намагатися десь е, якось пришвидшити результат ваших торгів за допомогою новин. Ось. Тому це в мене просто є окремий аккаунт під це, і я можу собі дозволити натиснути такі позиції. Е, далі, що стосується ю, так, е, тут отримали дивергенцію. Це те, про що я хотів з вами поговорити в цьому відео. Тобто звертайте увагу на дивергенцію між ГУ та ЮУ. Досить часто буває таке, що ціна не захоплює якийсь свінг ліквідності на ЄУ. Чому? Тому що ГУ, в принципі, його захоплює. І тоді ми можемо вважати, що ось ця точка опору, вона витримує, і шукати позиції на ЄУ ось тут. Тому що вони, в принципі, ходять приблизно однаково завжди. Це була середа. В цілому, після захоплення цієї ліквідності, я тут вже позиції не шукав, тому що мені не подобаються ось такі, ну, гармошки, не дивлячись на те, що це в нас ланч, але все одно це виглядає не дуже приємно. Плюс ось цей пул ліквідності, ну, виглядає так собі. Так? Єдине, що тут у нас сформували позицію підтвердження, яку я пропустив, тому що не був за комп'ютером в той момент. Ось.
Тобто в нас є захоплення ліквідності, так, ось цей рейд, грубо кажучи, в нас є підтвердження з ем п'ятнадцять. Чому? Тому що ціна оновлює цей максимум, ціна оновлює його з F V G, так, і після чого формує ще додаткове підтвердження. Тобто у нас є переоцінка цього дисбалансу, у нас є підтвердження, у нас є формування дисбалансу. В принципі, в принципі, позиція могла б виглядати подібним чином і до цього рівня buy side. Тобто один до двох тут можна було забрати. Раніше сто відсотків тут позицію я б ніде не відкрив, тільки через додаткове підтвердження, яке сформувалося тільки в цьому моменті. Все. Тут раніше сто відсотків позицію відкрити було ніде. Тобто в нас тут є контекст у вигляді чотирьохгодинного рейду ліквідності, так? І далі чотири години таймфрейму ми можемо синхронізувати з ем п'ятнадцять. Далі ми його синхронізуємо, з ем п'ятнадцять маємо підтвердження. Так. Четвер. Четвер був отриманий стоп-лосс. А, стоп. Сильно далеко пере... перекрутив. Так. А, в четвер в мене продовжується все ще. Тобто я не бачу а, ще реакції на цей денний F V G. Тобто для мене все ще order flow низхідний. Я поясню зараз помилку, чому, в принципі, був отриманий стоп-лосс. Ціна знаходиться в daily дисбалансі з чотирьох годин. Так само в нас є F V G. Єдине, що немає преміуму останнього імпульсу, так? Тобто ціна все ще знаходиться в дискаунті і відносно дискаунта формує чотири години Smart Money Reversal. <clears throat> Але я просто хочу бачити ціну в дискаунті ось цього останнього руху. Тобто це можна сказати, що я брав контртренд угоду. Чому? Тому що контекст вже змінився на висхідний, виходячи з контексту чотиригодинного таймфрейму. Ціна, так як ціна протестувала чотири години F V G і отримала додаткову ліквідність, так, вище, я вважав, що цей F V G вже буде нецікавим для ціни, і ми спокійно його пройдемо. Або ціна спуститься хоча б за цим свінгом. Тобто далі в нас формується ще свінг вище, так? Це якраз таки виступатиме контекстом для пошуку моїх шорт-позицій, так, які будуть націлені на досягнення ціною дискаунту. І в дискаунті я бачив для себе зону підтримки у вигляді або брейкер-блоку цього сформованого, або ось цієї інверсії. Це єдине, е- Що, в принципі, мене тригерило, так, для того, щоб шукати лонг позиції. Тобто тут лонг позиції я б точно не розглядав саме в цьому моменті, але, але зараз давайте покажу позицію. Тобто я розповідаю, в чому була її логіка, так, тобто daily, daily плюс ейч чотири, плюс у нас є ліквідність тут, яку ми захоплюємо якраз таки на відкритті франкфуртської сесії. Тобто для мене це, скоріш за все, завжди буде формувати Judas, або як мінімум потенційний Judas, так? Чому? Тому що, в принципі, ця маніпуляція може привести, привести ціну на захоплення ліквідності з іншого боку, це те, що мене цікавить, так? І вже тут буде прийматися рішення, або ціна продовжить висхідний рух, або ми змінюємо контекст і продовжуємо рух низхідний. Тобто в цьому заключалася логіка цієї позиції. <clears throat> Далі, ціна формує ось тут раз, два дисбаланси, і все, що мене цікавить, це те, щоб ціна пройшла ось даний ордер блок і сформувала брейкер блок. Так? Тому що це все ще в нас зона підтримки остання перед, так, перед продовженням низхідного руху. Після того, як ціна оформлює ось цю свічку, тобто вона закриває тілом повністю весь е, цей О Б, я виставляю лімітку на рівень сімсот тридцять два нуль сімдесят три двадцять один на початок цього брейкер-блоку і тейк свій ставлю на ось цей свінг. Ось. Тобто позиція, знову ж таки, один і три, яка була у вівторок. Позицію забирають дуже швидко. В цілому, тут у нас так само новини, і вже на моменті ось цьому я розумію, що це, скоріш за все, буде консолідація перед релізом новин. Позицію я, ну не те, що принципово, я просто не перестав використовувати Б У. Чому? Тому що дуже багато позицій, які я закрив Б У, як наслідок, вони були відпрацьовані. Це було в січні, до речі, і е, через те я просто вирішив прибрати Б У зі своєї торгової системи повністю. Так? Тобто тільки у випадку, якщо в нас там вже ціна доходить до якогось рівня е- інвалідації зі старшого таймфрейму, то я вже можу задуматись над тим, щоб перевести в беззбиток або вже після часткової фіксації. Тобто тут отриманий стоп-лосс, е, в принципі, позиція виглядає окей, е, локально тим паче. Єдине, що Єдине, що і на що потрібно було звернути увагу, це знову ж таки на контекст старшого таймфрейму. Так, давайте повернемося до тижневого Т Ф. Це те, що я не врахував. Ціна в нас попрацювала зі свінгом. Ось цей свіп ліквідності, він все ще валідний. Чому? Тому що ось цією свічкою ми просто отримали, можна сказати, дозаправку. Так? В принципі, контекст з цього свіпа залишається Плюс контекст з ордер блоку, це все формує для нас як мінімум лонговий наратив до якоїсь P O I, так? До якої? Ну, як мінімум, це може доставити ціну в преміум daily нашого імпульсу, так? Це якраз таки не те місце, де я брав шорт-позицію. Тобто перша помилка – це ігнорування weekly, так, це те, що у нас відбувається, ось цей sweep, він все ще валідний, і як бачимо, ось ця тижнева свічка вже закривається вище, так, тобто формуючи ще додатково sweep ліквідності, тобто цей sweep все ще залишається валідним. І це може доставити ціну в преміум, так, плюс під контекст, який у нас був сформований тут, є сформований контекст з чотири H, який саме? А саме формування захоплення ліквідності, оновлення цього максимуму, оновлення максимуму з дисбалансом. Тобто це у нас повноцінний Smart Money Reversal. Smart Money Reversal після захоплення ключової ліквідності. Ось. Тобто тут очікувати те, що ціна буде рухатись кудись нижче, не мало б сенсу, при тому, що ціна отримує дуже агресивну реакцію від е, першої четверті, е, першої чверті саме F V G сформованого. Ну і тут у нас є сформовані пули ліквідності, так, які залишили. Е, і також як додатковий контекст, ось цей дисбаланс був сформований на C P I, так, і це ще одне таке нагадування того, що всі новинні дисбаланси, ну не всі, а як мінімум сім із десяти, напевно, перекриваються повністю, особливо якщо ми кажемо про C P I-шні. Буває таке, що ціна зазвичай, точніше, ціна може продовжити від нього рух, але якщо цей імп не працював з ключовою ліквідністю, так? Тобто після того, як ціна досягає в нас ключової ліквідності, зазвичай ми отримуємо зворотній контекст. Це якраз таки те, що було сформовано тут. Тобто тут помилка у тому, що я надто був зациклений саме на пошуку шорт-позиції від сформованої неефективності, коли в мене вже сформувався контекст проти мене. Але ок, таке буває, нічого страшного. Оп, куди воно все ділося? Щось не поняв. Окей, пролагало трохи. Окей, так? Тут зрозуміло. Далі переходимо до п'ятниці. В п'ятницю, ну, мені здається, був найлегший день для його аналізу. Чому? Тому що в нас, в принципі, продовжується висхідний order flow чотири години. У нас є пули ліквідності тут. Плюс, якщо подивитися на ось це, якщо не за-, не заглядати так далеко, то в нас є сформовані пули ліквідності тут. Все, що залишається, це дочекатися тесту чотиригодинного F V G, так, і продовження висхідного руху. В принципі, ну, цей план, не знаю, як на мене, дуже, дуже легкий. Ось в такі дні потрібно торгувати.
Так, <clears throat> що я хотів з вами, ну зараз я вам ще проговорю. <clears throat> Окей. Але єдине, що ціна не отримала тут жодного захоплення ліквідності, так? Тобто ми просто отримали реакцію вихід вище за цим свінгом, до цього свінга, після чого вже отримали дроп на новинах, після чого вже захопили цю ліквідність. Тобто, ну, тут для мене можливості монетизації жодної не було, навіть після виходу новин, ну, можливо, <clears throat> тут можна було придивитися до, <clears throat> до, <clears throat> до ось цього. Але єдине, що тут не було а, <clears throat> сформовано F V G, так, ось. Тому тут, ну, можливості для позиції не було. В принципі, план себе відпрацював. Єдине, що трішки з затягнутим таймінгом. Зауважте, що завжди, коли в нас є якась новина, то частіше за все таймінги будуть трохи збиті. Ось. Е, так, на цьому, в принципі, все. Давайте я вам розповім про е, таке зауваження своє, що я помітив на цьому тижні. Я помітив саме дивергенцію між Г У та Е У, на яку я раніше не звертав увагу. Тобто я завжди звертав увагу тільки на дивергенцію між Е У та Діксі, але Г У не брав до уваги ніколи. Тобто, перше, дивіться, що в нас тут було. Тобто ціна в цьому моменті, там, де я брав позицію в шорт, так, де це було? На C P I, ось. Тобто тут ми отримали контекст з Г У, так, захопили цей хай, а значить, що Е У не буде виходити вище цього хаю, поки не захопить ліквідність. Так, ну, в принципі, так, як і відбулося. Тобто в цей момент ми можемо переключатися саме на Г У. Далі, ось тут. Тут, напевно, з годинки. А ну-ка. А ні, тут нічого не було. Тут нічого не було, і ось тут якраз таки в нас було, був тест цього чотирьохгодинного дисбалансу, так? І під цей контекст, звичайно, якщо є підтвердження якісь, то можна шукати позицію на Е У і використовувати в якості підтримки, так, тобто в якості точки опору ось дані е- віки. Так? Обов'язково потрібно, щоб ось ці віки, вони м- працювали з неефективністями. Так? Ось, тоді в такому випадку ми можемо їх використовувати в якості точки опору. Ось бачите, як тут у нас, в принципі, ситуація. Тобто Г У захопив цей свінг, попрацював з ліквідністю. Ми розуміємо, що ось це може втримати ціну. Так само і тут. Г У Захопив цей свінг, ой, точніше, протестував тут чотири години імп, E U цього не зробив. Ми розуміємо, що ось це може втримати ціну, і тут, в принципі, можна шукати позиції за допомогою цього, цієї неефективності. Так, я маю на увазі wick. Ось. В принципі, на цьому все. Тиждень досить прикольний. Поторгувати було точно що. Вам всім гарних вихідних, гарного перегляду і побачимося на наступному тижні.